Початок повномасштабного вторгнення змінив наше життя. Вибухи двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перервали мирне життя мешканців нашого міста. У перший день війни припинилося навчання в ліцеї. Учнів відправили на вимушені канікули. З перших днів війни учителі фізкультури Онищенко Олександр Петрович та Селезньов Руслан Феодосійович пішли добровільно до територіальної оборони захищати місто від рашистів. Працівники кухні на чолі з директором та разом з учителями готували сніданки, обіди для бійців Зе Се У та територіальної оборони. Директор Надія Олександрівна Семчик організувала волонтерську допомогу по закупівлі касок, бронежилетів бійцям Зе Се У, до якої долучився педагогічний, батьківські колективи та жителі міста. Це був жахливий рік війни, рік боротьби, протистояння та опору окупантам і підтримки Зе Се У. Не було байдужих у скрутну хвилину. Кожен допомагав і робив, що міг, швидкою надією на перемогу. Якщо вчителі та батьки підтримували армію матеріально, то учні підтримували дух бійців. Читали вірші про Україну, писали листи, малювали малюнки, робили обереги і відправляли через волонтерів на фронт. Ліцейна родина в ці дні стала міцнішою. Незважаючи на те, що багато дітей виїхало за кордон як переселенці, нас об'єднували не тільки дистанційне навчання, а й народні традиції. І свята в родинах. Фотофлешмоб до Великодня, вітання з Днем Матері, відзначання Дня Європи, Дня вишиванки, які ми поширювали на сторінці ліцею у Фейсбуці. Патріотичний дух не полишав ліцеїстів, тож взяли участь у міському етапі військово-патріотичної гри «Сокіл. Джура». Рій майбутнє нації представив себе в номінації «Ми діти твої, Україно». Сумно було, коли останній дзвоник проводили онлайн. А ось випускні вечори для дев'ятих-одинадцятих класів пройшли в живому спілкуванні, в тісному ліцейному колі з урочистим врученням документів про здобуття освіти та прощанням зі своєю альма-матер – ліцеєм. Влітку ми об'єдналися на святкуванні Дня Незалежності та Дня Державного прапора. У вересні розпочали новий навчальний рік, який з нетерпінням чекали. Незабутнє свято знань, зустріч з однокласниками і учителями переповнювало наші почуття. І як раділи, коли всі разом провели День здоров'я. В листопаді провели захід до Дня писемності та мови, долучились до акції «Запали свічку пам'яті» до Дня Голодомору, а також вшанували пам'ять героїв Майдану на заході, присвяченому Дню свободи та гідності.
З початку навчального року поряд з навчанням почалася активна волонтерська допомога нашим захисникам. Це були акції «Смілива гривня», збирали монети і відправляли в банк на потреби Зе Се У, «Зігрій солдата», збір теплих шкарпеток для воїнів, «Щедроти рідної землі», допомагали свіжими овочами бійцям, «Збережи здоров'я захисників», відправляли ліки для солдатів. Провели ліцейну барахолку, зібрані кошти відправили на ремонт реанімобіля, який вивозив поранених бійців з поля бою на Донецькому напрямку. А ще перераховували кошти на морські дрони. Учні вірять в перемогу Зе Се У, тому до Дня Святого Миколая надсилали листи, малюнки, солодощі, сувеніри-обереги, вітали бійців з Днем Збройних сил України. В ліцеї провели патріотичну зустріч з випускником нашого закладу, офіцером Національної гвардії. Подарунок учні молодшої школи співали.
У лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася.
У ліцеї вперше відзначили День волонтера. Запросили Михайла Андрієва, волонтера з великим досвідом, і передали йому для бійців виготовлені власноруч обереги. Адміністрація ліцею нагородила активних учнів, волонтерів грамотами. У січні ми урочисто святкували День Соборності. Учасники флешмобу вийшли на подвір'я, утворили символічний ланцюг єдності та виконали національний гімн, а також стали учасниками міського заходу до Дня Соборності. У день сто вісімдесят четвертої річниці з дня народження Павла Чубинського вшанували творця державного гімну покладанням квітів до могили славетного земляка, проведенням екскурсії у музеї, організували флешмоб «Чубинський і наша доба», декламували вірші автора, провели урочистий захід «Навіки в пам'яті народній». Лауреатом премії імені Павла Чубинського стала Валерія Рожа, яка очолила рейтинг у десятці ліцеїстів. Герої не вмирають. Такий патріотичний захід був присвячений вшануванню Героїв Небесної Сотні. Учнівське самоврядування поклало квіти до пам'ятника героям. Зростаємо патріотами, маємо активну життєву позицію, тому взяли участь у міському конкурсі «Я лідер». Вибороли третє місце на чолі з лідером Надією Шакотько. двадцять першого лютого відзначали День рідної мови, провели брейн-ринг між шостими класами та фольклорний колектив «Зіронька» під керівництвом учителя музики Тетяни Іванівни Деркач підготували відеозапис святкування Великодня до міського конкурсу фольклорних колективів. Крім того, Ліцеїсти брали активну участь в міських олімпіадах, інтелектуальних та творчих конкурсах, виборюючи перемоги та призові місця. Незважаючи на повітряні тривоги, проведення багато часу в укритті, ми не падали духом, співали гімн ліцею, патріотичні пісні, слухали розповідь та дивилися презентації про мінну небезпеку, які проводили представники міжнародної гуманітарної організації з розмінування. Зустрічалися з представниками ювенальної превенції на тему булінг, кібербулінг, щоб бути обізнаними в цій сфері. Сектор преси та інформації започаткував випуск газети «Ліцейні хроніки», де висвітлювали важливі теми шкільного життя. Учителі вдосконалювали свою педагогічну майстерність, проводячи семінари та майстер-класи. Цей рік життя в умовах воєнного стану загартував нас, але не зламав. Ми стали дужчі і міцніші духом, можливо, милосердніші, навчилися співчувати, підтримувати одне одного. Наш народ вистояв у цій жахливій війні, не скорився, не зламався. Дякуємо тобі, незламна країно. Тебе ніколи не поставлять на коліна. Ми на рік стали доросліші і мудріші. І у нас одна мрія – це перемога над ворогом. Ми віримо в Збройні Сили України, їхню могутність і незламність. І дякуємо кожному воїну, який боронить нашу землю, нашим батькам, які воюють на фронті, нашим вчителям, які пішли обороняти рідний край.
Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!